Вітчим ґвалтував 15-річну падчерку, а потім росіяни підірвали будинок, де була дівчина. Воєнний журналіст Богдан Куценко пише зі слів очевидців про злочини росіян на прифронтових територіях. Своїми спогадами поділився зі знімальною групою С4.
Військовий журналіст – це той, хто безпосередньо є військовослужбовцем і займається журналістикою. А є воєнна журналістика. Як воєнний стан, воєнний злочин і військовий злочин. Воєнний злочин – це злочини, які вчиняються на війні. Ну, люди певний час намагаються взаємодіяти на певному напрямку з якимись там прес-службами. І просто через якийсь час просто перестають витрачати свій час. Тому що, ну, ми не можемо собі дозволити. Треба зрозуміти, що, ну, наприклад, знімальна група якоїсь там серйозної агенції – це іноді дві машини, три машини. Це водії, перекладачі, це фіксери, це там продюсери, це самі журналісти. Хтось writer, хтось фотограф, хтось безпосередньо з камерою. Це величезна команда, це security advisor, які працюють з, ну, тобто вони радять там, у разі якоїсь небезпеки чи ще чогось, вони постійно отримують інформацію, там, аналізують її, де можна знаходитись, де ні. Це величезний бюджет. Люди там деякі живуть там місяцями для того, щоб там працювати. І у нас таке саме було. Ми знайшли там собі житло і просто знаходилися всередині для того, щоб не втрачати час. Там не було там від води, світла, там ще чогось. Тобто, але ти просто постійно там знаходишся в якихось там дивних умовах, там, для того, щоб, ну, це не найгірші умови, звісно. Ми це всі розуміємо. Це не в бліндажу, в якому там по коліно води під час дощів. Це 100%. Але, ну, типу, заради, хоча там до Миколаєва їхати, ну, навіть по тій дорозі, яка була розбита бомбардуваннями, там, і артою, і так далі, Херсон-Миколаїв, там годину їхати. Ну, тобто це ж не проблема приїхати, поїхати. Але ні, багато хто був змушений там залишатися, щоб просто не мати цих проблем з цим постійним в'їздом, бо тобі дадуть там дозвіл, от можеш там сьогодні на 1,5 години заїхати. Ну, щось, ну, абсолютно якась, ну, маячня. Світ про це не знає. А через якийсь час уже, от ми зараз втрачаємо дуже сильно фокус уваги західної преси. Якщо ви проаналізуєте основні світові видання, події в Україні вже певний час не знаходяться на перших сторінках. Тобто ви маєте зайти в розділ Ukraine і там дивитися, що сталося в Ukraine. На першій сторінці буде атака Ірана на Ізраїль, ситуація в секторі Гази, ще щось подібне. Повінь якась, землетрус. У нас немає там. Херсонщина, Правдине, Харківщина, по-моєму, Козача Лопань. Клітки ці зварені для людей, матраси ці, в цих, де зберігалися овочі колись. Пенопласт, на якому люди лежали, просто щоб не відморозити собі все.
Розстріляна група охоронців фермерського господарства і дівчинка 15-річна з ними. Їх всіх убили, застрілили в голову і намагалися інсценувати вибух будинку, нібито це українська артилерія, вони були нібито навідники, і вони заклали вибухівку під них і підірвали це все, але неграмотно, і будинок розлетівся, але все лишилося на місці. І ми працювали з слідчою групою, яка збирала там докази. Там був великий матеріал, здається, на New York Times вони працювали паралельно з нами. Але фотографії саме пішли наші до їхньої статті. І батько цієї дівчинки, він був колаборантом головним. Тобто він сам сказав, що ці хлопці не були прості охоронці, просто охороняли ферму, ну, фермерське господарство. Один з них був атовець колишній. І на них просто показали пальцем російським солдатам, їх хлібом не годуй, вони прийшли просто до них. І хлопчина молодий, трошки старший, ніж ця дівчинка, він закохався у неї, і вони якось зблизилися, і він через якийсь час вона йому зізналася, що це не батько, а це вітчим, що він її гвалтує там з 12 років. Я не знаю, чи це варто показувати. Це такий трешняк, що просто... В книжці є вірші там 14-го року, є довоєнні. Тобто деякі про дітей, там, старший син у мене народився 12-го року, а молодший 14-го. Я нещодавно, коли ми про це говорили, я кажу, чуваче, ти, кажу, без війни ти і не жив у цій країні, як виявляється. Тобто це текст, який читач може читати так, як він хоче. Я не люблю цих речей. Я іноді стає цікаво, як автор читає чогось там, наприклад, що я читаю як читач. Мені було б цікаво, як це автор прочитає. А я насправді на пам'ять нічого не знаю. Це велика проблема, але я і цього, я, знаєте, як людина без минулого. Я все, що зроблено, зроблено і, ну, типу, має бути десь там. Але зараз я можу знайти один. Є, знайшов. Бережи дітей. Над усе бережи дітей і дорослих, закоханих і оцих щойно розлучених, що зненацька тепер ніде. Бережи людей, бережи веселий одвічний шум, бережи шульгу окремо, не як правшу, як останнього із усіх, що колись із моря на суходол перейшли завдяки посухам чи от дощу. Бережи мене, бо я твій корабельний щур, що покине судно останнім, не керуючись судна технічним станом, та керуючись власним знанням баркасу.
Це життя прекрасне, коли і прекрасне, та коли негода не відступає, кожен ладен ступити на крок до краю та стрибне навряд чи, бо й сам не знає. Який біс це тягне його до краю, він черпає воду і носить їжу. Ось у чим життя твого дивовижа, що могутній гине, а ниций гнеться, що тікає лицаря, той, що серце найпростіше має, той не тікає. Бережи людей, що бояться краю, як своєї смерті їм мружать очі. І йти до нього аж геть не хочуть, та коли настане лиха година, у дорослім знову живе дитина, що не знає смерті і круговерті, полюбляє грінки із сиром терті і варення облизує з теплим чаєм. Ніби щось пусте життя втрачає і йде до краю, сама не знає, чи впаде, чи відстань цю подолає, тож храни дітей. Бережи у кожнім, перевтомленім, зламанім подорожнім, бережи дітей у очах старечих. Залиши малечу, як шлях утечі від усього зайвого і лихого. Освіти дорогу, прийми тривогу. Будь ласка.